Новий анімаційний фільм сімейка монстрів знято на основі дитячої книжки Тут живуть монстри Алана. Шоу мешканці містечка Чізбріч вважають, що в глибинах каналізації перебувають страшні та небезпечні монстри. Коли насипають сутінки, вони виходять на полювання і викрадають дітей та сир. Насправді ж ці монстри смішні, добрі та щиросердні. В цьому переконався хлопчик Сирота, якого всиновила родина монстрів. З такою сімейкою не занебігуєш. Пригоди починаються. Бахюмен ah. <плес> сов здатні створити підвищене відчуття реальності. Коли дивишся фільм, складається враження, що вони насправді існують. Що ці ляльки реальні істоти. Що ви можете доторкнутись до них, відчути на дотик тканину, з якої вони створені. мабуть, кожній дитині добре відомо те відчуття, яке виникає, коли вона бавиться ляльками. Відчуття підвищеної реальності, озорома трейнсестанівецьта хайтен Автористички використовували техніку тривимірного друку для моделювання виразів облич ляльок. За їхніми словами, ця техніка значно полегшує і пришвидшує процес. Mm. Mm. спочатку. Ми створюємо малюнок кожної ляльки. Згодом видруковуємо прототипи за допомогою тервомірного принтера. Він працює з такою швидкістю, як Xerox. і нам вдається досягти хвилинних змін виразу їхніх облич. згодом під час монтажу за допомогою цих зображень ми передаємо зміни їхніх емоцій та переживань. You, на кіно України стрічка вийде 23 жовтня. Please help us. You need to look like a proper boy. Should we get Yes. Yes! No. Never seen one do that before. The Box Trolls. Off with the box. <laughs>